Психологія та езотерика — це дві сторони однієї медалі, чи це щось по два полюси одного спектру? Як ти сприймаєш взагалі?
Ну, я бачу, що вони йдуть паралельно. Це одно без іншого не буде. Ну, це моє бачення. Бо суха психологія як наука, ну, вона не приведе людину до того, докуди може привести, наприклад, паралельно з езотерикою. Мені подобається Юнг чому? Тому що він вже тоді почав мандали малювати, медитації вводити.
Да, це факт.
Ніяк без цього. Тому я той психолог, який починає з сухої психології, якщо приходить клієнт, ми розбираємо запит, починаємо працювати, і я дуже точечно починаю питаннями дивитися, наскільки людина готова приймати езотерику. Якщо, наприклад, я кажу, ну, в те, що ви вірите, наприклад, там Бог, Всесвіт, в себе, там ще щось, і людина каже, та я не вірю в Бога, який там Всесвіт, все, я не можу працювати як езотерично, да, тобто я не даю тих практик, навіть медитації, хоч це і теж научно, ну, доказано. Я працюю виключно.
Тобто цвяхи ти не достаєш?
<laughs>
<laughs> Ні.